Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава Україна е, понабирала на е, посади е, суддів не зовсім нормальних і адекватних людей. І на сьогоднішній день я розгляну, е, як працює цей катування е, правосуддям в державі Україна, оскільки люди думають, що це помилки або щось там воно не цей. Оскільки е, вони, подаючи одну чи дві справи за все життя або одну чи дві справи в рік, то вони думають, що це десь помилково, що судді там не догледіли, судді мають право на помилку або ще там якісь інші надумані права, хоча у відповідності до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції в суддів немає права на помилку, оскільки вони зобов'язані діяти виключно в інтересах людини і громадянина, навіть якщо це спір з державою Україна або з будь-якою іншою державою. Ну і щоб зрозуміти, як це працює, то шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року був поданий позов про стягнення моральної шкоди з держави Україна. Ну і відповідно до цього всього, вже прямо, виходить, що вже прямо на наступний день, заднім числом сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, самий гуманний і справедливий суд на планеті, саме суд держави Україна, виносить ухвалу про усунення недоліків і пише, що не, не має там, в суду немає, не надано адреси реєстрації держави Україна і на сьогоднішній день нібито я не написав, хто там має представляти державу Україну. Ну і відповідно до цього було подано, а так як суд спішив цю свою ухвалу винести, чому я кажу, що заднім числом, від сьомого серпня, а супровідний до цієї ухвали написаний двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто трошечки більше, ніж через півтора місяця пишеться супровідний, і це все діло надсилається. Ну і щоб люди далі розуміли, як це все працює, далі в відповідності до цього отриманого цієї ухвали двадцять дев'ятого вересня, двадцять восьмого її отримано, двадцять дев'ятого вже до суду здано заява про виправлення недоліків, де я вказав, що на де відповідач зареєстрований за наступною адресою, а саме Львівська область, Самбірський район, село Ясенка Стецьова, вулиця Погар, двадцять два, індекс вісімдесят два п'ятсот двадцять три. Тобто держава Україна саме там зареєстрована, і саме там є табличка, в яку кожен бажаючий може поїхати, сфотографуватися біля неї, і всі мають знати, де зареєстрована держава Україна. Ну і Другим кроком було написано нагадування, що визначати представника відповідача має право і прямий обов'язок відповідач самостійно, оскільки такого обов'язку за позивачем не встановлено ні Конституцією, ні іншими законами України. Тобто право відповідача визначати, хто буде здійснювати його процесуальне представництво, не може бути перекладено як обов'язок на позивача. Тобто, фактично, суд примушує мене визначати представника відповідача, що, в принципі, я сприймаю як витончену форму катування правосуддя. Ну і саме це катування правосуддям знаходить свій подальший розвиток подій, оскільки у відповідності до цієї заяви суд другого жовтня виносить ухвалу про повернення цієї позовної заяви і неприйняття її до розгляду в зв'язку з тим, що не виправлено недоліки. Ну, у відповідності до цього подається апеляційна скарга, але апеляційний суд починає цю ж саму пісню співати, що не надано доказів того, що коли отримано, коли ті винесено, і потрібно ще сплатити судовий збір за те, що суд відмовився здійснювати правосуддя. Ну, тобто, фактично, це по колу пісня йде далі, і звертаю увагу на те, що пройшов серпень, пройшов вересень, зараз благополучно минає жовтень, і е, практично е, це катування правосуддям продовжується, оскільки потрібно виправити зараз ухвалу, надати суду докази того, що судовий збір за таких обставин не справляється, оскільки судовий збір в першій інстанції був нуль, то відповідно сто п'ятдесят відсотків від нуля буде також нуль. Але в наш самий гуманний і справедливий суд у світі вимагає там шістсот з чимось гривень судового збору. Тобто логіка в фарисейських терористів, як я кажу, хромає зовсім, пізнань математики в них немає, і практично це зачароване коло, воно продовжується, і воно продовжується не тільки в мене, воно продовжується по всій Україні, оскільки е, більше як дев'яносто п'ять відсотків людей е, зразу відбувається охота подавати до суду, захищати свої права. Таким чином сіється зневіра до суду, сіється зневіра до судової влади в державі Україна взагалі. Ну і ця зневіра потім е, дає такі плодовиті зерна, і люди починають сумніватися в існуванні інституції держава, оскільки держава, яка не захищає їхні права, законні права та законні інтереси, взагалі-то, в принципі, правильно вони думають десь, що така держава не має права, ну, на існування, оскільки вона відмовляється виконувати суспільний договір, вона відмовляється виконувати свої обов'язки. І це на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ніхто не оцінює. Всі ті скарги і заяви, які подаються, вони не знаходять належної правової оцінки в тих, в тому числі і тою судовою гілкою влади, а саме Вищою радою правосуддя, яка повинна жорстко пресікати такі зумисні дії суддів, оскільки у відповідності до принципу курія новит юра, а саме він переводиться, що суд знає закони, і коли суд знає закони в силу своїх професійних обов'язків і свідомо їх порушує, це не може бути ні тимчасовим засліпленням, ні помилкою, оскільки, як я вже щойно казав, що права на помилку в суддів немає. Таким чином, оце підривання устоїв держави відбувається самою судовою гілкою влади, і ці устої на сьогоднішній день підриваються не один раз. Це знаходить і є систематичним явищем, і я думаю, що держава Україна повинна втрутитися, втрутитися в такі процеси і жорстко пресікати такі дії суддів, а саме шляхом їх притягнення не просто до відповідальності якоїсь там дисциплінарної, а притягнення їх до відповідальності шляхом звільнення з займаних посад, оскільки вони, підриваючи довіру до інституції держава, не мають права здійснювати правосуддя, оскільки вони не здійснюють правосуддя, а роблять видимість його здійснення, що суперечить всім законам, які існують на планеті. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.